За рахунок низової самоорганізації членами самооборони і правого сектору було прийнято побудувати в різних містах на околиці міста Суми блокпости запобігання завезення, скажімо, групіровок сепаратистськи налаштованих осіб. Зараз тут будуть відбувати чергування активісти наші самооборони. Звичайно, що якоїсь військової цінності ці барикади не несуть, але все-таки запобігти заїзду в місто Суми підозрілих автівок от, з незрозумілими людьми. Звичайно, що якоїсь військової цінності ці барикади не несуть, але все-таки запобігти заїзду в місто Суми підозрілих автівок от, з незрозумілими.
И мы должны обороняться, мы будем от громады м, пытаться по возможности по максимуму помогать и э, снабжать, чем мы можем. Я думаю, мы объединимся, и у нас все получится. Мы отстоим свой город и нашу область.
Хватит одной, чё? Зачем две? Для чего?
Зараз Андрюха.